Друзі, покажу вам одну маленьку-маленьку сосну. Будемо казати, історія однієї маленької сосни. Бачите, оця сосна — це був такий великий кущ гірської сосни, але вона була хворіла. Ми все повирізали, все, що було хворе, підсохше, все це вирізали. Але тепер вона має такий вигляд не дуже. Але вирішили з неї зробити міні-нівакі. Це таке буде маленьке, навіть бонсай можна назвати. Ну, звичайно, бонсай то горщику, це не в горщику. Зробимо зараз з нього щось таке цікаве, хочете японське, щось таке з ним попрацювати. У мене вже руки чешуться. Покажу результат. Процес не буду показувати, а результат у кінці вам покажу. Як і обіцяв, показую результат по сосні. Вчора забув зняти. Ми закінчили роботу, і я поїхав додому і забув. Історія однієї маленької сосни. Ось що вийшло. Сформував я з неї. Камера, звісно, так не передає, але мені подобається. Дав е, такі задатки на майбутні капелюхи. І ось така маленька сосна перетворилась у нас у маленький нівакі по типу бонсай. Ось тут, біля будівлі. Має такий вигляд. Мені подобається. Як вам, пишіть в коментарях.